Станом на двадцять друге липня достиг наш персик Sugar Time. Один з кращих ранніх сортів, ідеальний для садівників, які шукають солодкий, великий та урожайний сорт, котрий буде радувати вас кожного року щедрим плодоношенням. Плоди достигають у другій половині липня, дерево є середньорослим, а також не потребує запилювачів. Плоди дає великі, масою сто вісімдесят — двісті двадцять грамів, а окремі екземпляри можуть досягати до двохсот п'ятдесяти грамів. Шкірка легко знімається, м'якоть є жовтою, соковитою, дуже солодкою і ароматною, а кісточка легко відділяється, коли персик у повній стиглості. Персик також є стійким до хвороб, зокрема до клястероспоріозу, борошнистої роси та парші. Морозостійкість в нього до мінус двадцяти п'яти градусів, плоди є міцними, не мнуться при транспортуванні. Також цей сорт чудово підходить для переробки, консервації, сушки і свіжого споживання.